Всім привіт! Зараз на огляді велосипед Dorozhnik Retro в комплектації на три швидкості. Розмір коліс на велосипеді двадцять вісім. Це забезпечить гарний накат та плавність ходу. Рама виконана із високоміцної сталі. Розмір один дев'ятнадцять дюймів, підійде під зріст мінімальний сто шістдесят п'ять, максимальний до ста вісімдесяти п'яти. Додаткові кольори можете подивитися на сайті. Так як це велосипед для міста, він обладнаний корзиною для перевезення невеликих вантажів. В мокру погоду ви залишатиметесь чистими, так як на велосипеді є повноцінні крила, зроблені вони із металу та пофарбовані під колір велосипеду. В задній частині розташований багажник, він сталевий. Сидіння дорожнього типу, воно комфортне та м'яке, та додатково стоять пружини. Висота керма регулюється. Гальмівна система спереду V-brake, задній механізм гальм ножний. Велосипед має три швидкості, трансмісія Shimano Nexus. Це якісна та зручна трансмісія, перемикати її можна навіть коли стоїте на місці, сам механізм перемикання, система знаходиться всередині втулки. Провідна пара сталева на одну зірку, розрахунок тридцять шість зубів. Встановлений такий великий захист від попадання одягу, для того, щоб на велосипеді можливо було їздити навіть в юбці. Dorozhnik Retro – надійний велосипед, гарантія на раму десять років, на навісне обладнання півтора. Якщо подобається дана модель, замовляйте, швидко відправимо, є різні способи оплати. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відеооглядах.